Друзі, вітаю! Сьогодні 8 серпня, з вами Валерій Клочок і, звісно, справедливо, що наша увага зараз прикута до подій на Курщині і до того, як на ці події реагують на Заході, а в тому числі потенційні партнери Путіна або нинішні партнери Путіна. Їх чимало. Ну, зокрема, це Китай, це Білорусь, це Північна Корея, це Іран, це, врешті-решт, країни Центральної Азії і інші. Але дуже скромно сьогодні лунають заяви на підтримку Росії. Ну, одна із них пролунала від Лукашенка. Так, на підтримку саме Росії, але він допускає, що Росія може розвалитися, і тоді всім буде вкрай складно. Зараз про це детальніше все розповім вам, тому підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте друзям це відео, аби вони знали, що ж власне відбувається довкола військової операції на Курщині. Сьогодні, 8 серпня, у Мінську перед учасниками Ради міністрів внутрішніх справ держав співдружності виступив самопроголошений президент Білорусі Лукашенко і закликав до єдності. Ось що він, власне, сказав своїм гостям.
Может сложиться ситуация так, что любое из нас государство без вот этого единства не обойдется. И если мы сегодня это не поймем, с нами разберутся отдельности. Но если рухнет Россия, мы в эту воронку все будем тянуть. Хочу об этом сказать. Мы, мужики, можем откровенно об этом говорить. Знаете, в последнее время сложилась такая ситуация, в том числе и в связи с проведением специальной военной операции в Украине, что многие и руководители, что греха таить, и силовики, что быть категорически не должно, начали какую-то для себя выгоду в этом искать. Знаете, мужики, вот исходя из своего опыта скажу, что жизнь такая бурная сейчас и очень изменчивая. Многие ищут выгоду, в том числе уходя от общего нашего созданного в советские времена тренда развития. Некоторые подальше вот от России будем держаться, там она под санкции, мы как-то под санкциями боимся попасть под них и так далее. Ну, ищем свою выгоду. Не делайте этого. Еще раз подчеркиваю, жизнь очень бурная, изменчивая. И кто его знает, что будет завтра с нами, с нашими государствами. Не придется ли к той же России обратиться за помощью? А последние события говорят о том, что никому мы не нужны. Ни Россия, ни мы с вами и так далее. Нам надо держаться вместе.
Це було 50-те зібрання саме в такому форматі, про що, власне, розповідав Лукашенко. І зверніть увагу, він сидів як наставник, розповідав своїм дітям, як треба працювати. Але тривога в голосі точно не прихована, її складно дуже було заховати десь далеко. І для Лукашенка це серйозний виклик. Зверніть увагу, він говорить, що може скластися ситуація так, що будь-яка з нас держава без цієї єдності не обійдеться.
Якщо ми сьогодні це не зрозуміємо, з нами розберуться з кожним окремо, 100%, але якщо впаде Росія, ми в цю вирву всі будемо втягнуті. Тобто він допускає падіння Росії. Але цього дуже не хоче. Втім, я не поспішав би зараз говорити про те, що Лукашенко фактично зливає Росію. Він розкладає яйця в різні кошики. Те, що він активно співпрацює з Китаєм, ви це добре знаєте. Він неодноразово вже відвідував Пекін, і Китай нарощує свою присутність у Білорусі, він це робить впродовж уже багатьох років. Але Китай, зверніть увагу, мовчить щодо ситуації на Курщині, бо він би, в принципі, мав би якось би відреагувати, бо це ж приводить до ескалації. В той же самий час Сполучені Штати Америки і Європа нас підтримали. А от країни ОДКБ і інші, жодна з них не підтримала сьогодні Росію, окрім самого Лукашенка. Втім, є ще один примітний момент. Зверніть увагу, що Збройні Сили України, а це фактично сьогодні підтвердив президент, я ще обов'язково про це скажу в цьому відео, вони сьогодні проводять дуже успішну військову операцію на території Курської області і рухаються вперед. Ну от, як повідомляють, за добу ЗСУ прорвали оборонні укріплення Курської області, на які було виділено більше 15 мільярдів рублів, які будувалися впродовж 2,5 років, і наші військові пройшли ці загородження, ці фортифікації без будь-яких проблем. Про це повідомляють, звісно, Z-канали, але про це говорить офіційно, друзі, Міністерство оборони Російської Федерації. Тому вже версії про те, що це могло бути спровоковано в тому числі і Кремлем, можна відкидати. Не в'яжеться воно всю цю історію, тим паче Захід прокоментував ці події, і вже на третій день я можу особисто про це говорити вам з впевненістю. Блумберг, до речі, пише про те, що вперше після Другої світової війни армія іншої країни зайшла до Російської Федерації. Це дуже серйозний репутаційний мінус. Захід це розумів, але Захід, як на мене, дав добро на це. Ну, принаймні, зараз він вже це підтримує. А сьогодні Зеленський, представляючи там додаток «Армія Плюс» для офіцерів Збройних сил України, сказав, що українська армія вміє дивувати. Усі бачать, що українська армія вміє дивувати і вміє досягати результатів. Ну, дійсно, враховуючи те, що військ на території Курської області Збройних сил Російської Федерації не так багато, та їх там практично майже нема. Строковики, ну вони в принципі не вміють воювати. То наші Збройні сили України здійснюють глибокий рейд в глибину території Росії. Я думаю, що одним із напрямків є все ж таки Воронеж, і саме військовий аеродром, на якому розміщені літаки, які постійно обстрілюють Сумщину і прикордонні регіони з Росією. І вони дістають нас дуже серйозно, завдають нам великого клопоту. І вже навіть ходить такий мем, який я ще вчора розповідав, вже бачу його і в TikTok, я не претендую на авторське право, що не дають бити ракетами, дійдемо ніжками і розстріляємо літаки російські у Воронежі із танків, наших українських танків. Хоча, знову ж таки, до прикладу, Бундестаг не заперечує використання танків «Леопард-2» на території Росії. В принципі, Захід плюс-мінус вже змирився з цією військовою операцією, але я думаю, що він її навіть і погоджував раніше.
По всіх дуже таємних каналах це відбувалося, навіть нині не випадково. Міністерство оборони, Генштаб і президент дуже обережно це не коментують, скажу так. Але повертаючись до Лукашенка, Лукашенко, розуміючи, що такий хід подій може бути, і нам потрібні були військові для того, щоб здійснити таку спецоперацію, і розуміючи не дуже своє привабливе становище, і те, що історія рухається все-таки до завершення війни, ну як мінімум до її заморозки, і питання про зняття санкцій дуже чутливе і для Лукашенка, він, до речі, говорить про санкційну політику у своєму виступі, він міг домовитися через треті країни з Україною, що військові будуть зняті з північного кордону України, кордону з Білоруссю, і направлені на Курщину. Але тут він каже, ну ні-ні, ми ж повинні підтримувати Путіна. Я, знову ж таки, роблю дуже обережно це припущення, але, ви знаєте, це припущення співпадає із думкою мого колеги Івана Ступака. Ми, до речі, сьогодні це обговорювали у досить цікавому форматі для Центру громадської аналітики «Вежа». Я вам посилання залишу в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. І направду, бо не одна бригада сьогодні долучена до цієї військової операції, про це знають. Але впродовж певного часу Росія могла спостерігати за формуванням таких бригад саме на Сумщині, але цього не відбулося, значить скупчення не було, як на мене. Хоча дійсно допускаю, що сьогодні в Генштабі Російської Федерації, Міністерства оборони, там є серйозні проблеми. Герасимов, коли вчора звітував Путіну, був вкрай збентежений і розумів, що він на виліт номер один. Ну, цьому в мене також сумніву немає. Але, повертаючись знову ж таки до Лукашенка, на завершення скажу, що його спіч був не випадковим. Збентежені обличчя присутніх на цьому зібранні міністрів внутрішніх справ країн СНД, ну багато про що свідчать, красномовно навіть свідчать. Ніхто з них сьогодні не готовий тягнути руку за Росію, яка летить, як каже Лукашенко, у прірву. І всі туди можуть бути втягнуті, <laughs> але точно не він. Я більш ніж переконаний, що Лукашенко домовився так. Ну, чи так, чи ні, ми, звісно, побачимо дуже скоро, тому, аби проаналізувати ці події в майбутньому, підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто цього не зробив раніше. Обов'язково поширюйте це інтригуюче відео, я маю на увазі Лукашенка, своїм знайомим і друзям, бо позиція Білорусі цікава. Адже, зверніть увагу, можна було б легко піти наступом на Україну з Білорусі. Бо наші військові, швидше за все, з північного кордону перекинуті в Курську область. Це розуміють і на Росії. Але Білорусь цього не робить. Робити не буде так, як не робила і раніше. Хоча саме з її території розпочалося широкомасштабне вторгнення, і Лукашенко розуміє свою відповідальність за це, але зараз намагається домовитися з Заходом, через Китай в тому числі. Підписуйтесь, друзі, коментуйте, поширюйте відео друзям, своїм знайомим. Як тільки з'явиться заява від Пекіну, я вам обов'язково її тут проаналізую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!